На виставці було представлено більше тисячі півтори тисячі експонатів, зокрема контейнерів спеціалізованої техніки, ліній оброблення відходів, ліній сортування, компостування, обладнання, яке допомагатиме людям і іншим організаціям, комунальним підприємствам, органам місцевого самоврядування впорядкувати стан управління побутовими відходами в місті. Можна було подивитись, які контейнери, наприклад, можна використовувати в громадських місцях, на пляжах, зокрема, які контейнери можна використовувати в торгівельних центрах. Дуже велика кількість була контейнерів, що мене дуже здивувало, і вони були дуже досить гарними, контейнерів для наших песиків, якщо люди в парках гуляють з ними. Так само дуже була велика кількість сміттєвозів, які вже працюють на електричній енергії, електромобілі. Майже зовсім не було вже техніки, яка працює на пальному. Ми розуміємо, що навіть така тема, як відходи, вона має бути привабливою для людей. І люди, якщо бачать цю гарну картинку, ці гарні контейнери, гарні контейнерні майданчики, то вони, відповідно, і підуть до них, і будуть сортувати, і будуть цікавитися цим питанням.